За командою інструктора пес Драйв починає пошук. І за п'ять секунд вказує на знахідку. Собаки бачать світ носом, каже начальник кінологічної служби Андрій Алексеєв. Нюхом крізь стіни можуть вгледіти заховане. Сьогодні Драйв шукає свою іграшку.
Лишається слина, вона свій запах знаходить. Зараз він шукав там вже четвертинку. З кожного тижня, місяцем четвертинка мінусується на половину, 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 дійде, що вона буде важити там два-три грами.
Знаходить заховані речі і брат Драйва, службовий пес Кайрон.
Дуже здатний службовий песик, холеричний тип поведінки в нього, дуже активний, не сидиться на одному місці.
Готують вихованців для безпекових завдань, зокрема й пошуку вибухівок, каже Андрій Алексеєв. Тому тренувальні вправи поступово ускладнюють.
Буде запах потрошки замінюватись на речі, на імітаційні запахи або взагалі на ну, справжню вибухівку, або порох, набої та інше заборонене.
Такі службові інспектори повинні чітко виконувати команди, каже старший кінолог Назар Соколенко.
Коли відпрацюємо там, наприклад, зачистка будівлі, військовий йде з автоматом, собака в нього поміж ніг, готова до застосування, тобто готова вкусити по команді, і тому собака має дуже чітко рухатися поміж ніг свого господаря, що вперед, що назад. Ми ще вчимо собак детекторів кусатися. Ну, може бути зовсім різні ситуації, тому це дуже корисно.
Свою Тайнару Назар Соколенко навчає командам німецькою мовою.
Лаут, лаут, лаут. Ніхто не може керувати моєю собакою, крім мене, тому це дуже важливо навчити було собаку на іншій мові. Також самі слова сидіти, лежати, стояти, вони трохи схожі між собою. А Platz, Sitz і Steh, вони коротші, вони звучніші.
Зі слів Андрія Алексеєва, потрапити до лав кінологічної служби можуть не всі собаки, а тільки ті, які пройшли відбір.
На початку собака перевіряється, наприклад, щенок, приходять, щось шумим, кидаємо біля них, там, кидаємо іграшку до металобрухту, де там може погримити, погрюкати. Якщо собака там без страху туди лізе, це вже перший етап, що собака до нас підходить.
Тайнара, Драйв та Кайрон з однієї родини. До кінологічної служби Нацгвардії вони потрапили рік тому. Крім тренувань, до початку служби мають пройти навчання та отримати ліцензію.
В принципі, собака вийде на свій рівень оптимальний десь в три роки. Буде пройдений весь курс навчання від тренажерів до реальних умовах. І вже тоді можна працювати блокпости, автовокзали, наприклад, за виклику в якихось приміщеннях, будівлях, шукати, виявляти речі.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.